Всіх вітаю! Мене звати Діана Дуцик і я представляю Український інститут медіа та комунікації. Думаю, ви знаєте, що триває тиждень медіаграмотності, і тому я хочу сьогодні вам розказати про один наш продукт, який допоможе бути більш інформаційно стійкими тим, хто не впевнено почувається в такому новому цифровому медійному середовищі. Наш світ, до якого ми звикли, дуже драматично змінюється сьогодні. І це пов'язано не лише з війною, хоча війна дуже сильно вплинула на нас, це зрозуміло, але це пов'язано з розвитком нових технологій і з тим, що наша країна дуже активно діджиталізується. Але війна, війна вплинула на багато інших процесів в інформаційній сфері. Я думаю, ви знаєте і про те, що Росія застосовує пропаганду агресивну і дезінформацію для того, щоб змінювати нашу поведінку. Так само наша країна дуже активно діджиталізується і, відповідно, велика кількість сервісів сьогодні онлайн. І я знаю, що дуже багатьом людям сьогодні складно орієнтуватися в цьому великому інформаційному полі, яке постійно змінюється, де з'являються постійно нові інструменти. І тому наша організація створила онлайн-посібник, який називається «Мудрість проти маніпуляцій». Цей онлайн-посібник розрахований на людей старшого віку. Саме вони сьогодні потребують, мені здається, такої підтримки для того, щоб пройти цими хвилями складного інформаційного моря, і ми намагалися допомогти в цьому. Це дуже комплексний продукт, він складається з кількох розділів, і ми підходили до цього так, що там є і матеріали, які допоможуть вам набути певних цифрових навичок, матеріали, які допоможуть більш критично ставитися до джерел, до інформації, яку ви отримуєте із різних, із різних і медіа, і соціальних мереж. Також дуже важливий на сьогоднішній день, мені здається, розділ, він присвячений саме емоційній стійкості в онлайні, психологічному захисту, тому що сьогодні всі алгоритми налаштовані так, що вони включають наші емоції. Для соцмереж важливі наші емоції, вони для них цінні, і тому цими емоціями дуже багато хто намагається маніпулювати, щоб досягти своєї мети. І, власне, в цьому розділі цього посібника ви зможете знайти певні техніки, як керувати своїми емоціями самостійно і не дозволяти це робити іншим. Ну і ще один, ще одна частина цього посібника, вона присвячена усвідомленому створенню контенту. Це дуже важливо тому що ми маємо бути усвідомленими не тільки у споживанні інформації, але й у її створенні. Тобто ми не повинні додавати інформаційного шуму в таке складне це інформаційне поле, ми не повинні додавати фейків, дезінформації, не повинні поширювати їх також. І тому цей розділ допоможе вам також усвідомлено бути усвідомленими творцями контенту. Звичайно, що посилання на наш курс буде під цим відео. Будь ласка, дивіться, читайте, заходьте і користуйтеся. Ми вам бажаємо безпечного, ем, безпечного функціонування, безпечного споживання медіа і створення контенту.